Коли-небудь Верховна Рада і коли вона добереться до питання стосовно якихось термінів для тих, хто на фронті перебуває вже який рік? Ваш прогноз.
Як би не хотілося, проте через непередбачувану, а точніше, ні, чому не передбачено, пробачте, я виправлю самого себе, абсолютно передбачувану політику знущання над Україною і політикою і бажанням Путіна знищити Україну, ми не можемо сказати, коли ця загроза зникне.
Угу.
Тому логічно випливає, що якщо є проблема з укомплектуванням української армії, назначивши певні строки військовослужбовцям, ми досягнемо в певний момент дня, коли юридично змушені будемо всіх відпустити, і так зменшиться кількість української армії.
Угу.
Цього дозволити зараз, на жаль, неможливо, як би не хотілося. Проте я думаю, що є альтернативні варіанти, певні дійсно ротації. Чи за рахунок <laughs> депутатів Верховної Ради, хоча ну, я в це мало вірю, тому що, по-перше, є велика кількість жінок, по-друге, є велика кількість людей старшого віку, з поганим здоров'ям або з трьома дітьми, тому не назбирається, мені здається, навіть двісті народних депутатів, які можуть виконувати ефективно дані функції.
Угу. Угу.
Проте інша ротація могла би бути застосована і з допомогою працівників правоохоронних органів, і з допомогою просто іншого планування певного оздоровлення, коли хлопці, які е, були мало в відпустках, або дехто, не дай Бог, якщо взагалі за три з половиною роки не був у відпустці, щоб вони мали можливість відпочити тиждень, два чи три, якщо необхідно, більше приділити увагу відновленню здоров'я, так, не для галочки, як то кажуть, не для висновку В Л К, а щоб реально людина почувалася здоровою.
Угу. Угу. Угу.
І важливий елемент присвятити психологічному здоров'ю, тому що, власне, їх психологічний стан, він впливає і на фізичні їхні здібності, і, відповідно, на ефективність всієї армії.